Так, відповідаємо користувачу, як ми робимо з'єднуємо замок. Оце у нас зараз відбувається процес фальцювання, так названо. Тобто ми наносимо два фальця на дві противоположні сторони. Потім скручуємо. Так, ось таким чином ми закручуємо трубу на вальцах. Замкнули замочок. Це наша фальцеосадочна така машинка, станочечок. Спочатку одну сторону замкнули, потім вставляємо іншу і проходимо до кінця. Оп.
І для Верочки.
Ну, так же само назад. Ну, все, такий замочок у нас виходить. Це у нас станочок, який виготовляє компанія Кверб. Можете звертатися до них.